Ось як виглядають будні села Піски. Це приміська зона Донецька, а до аеропорту, де тримають оборону українські військові, близько 2 кілометрів. Це останній населений пункт на цій ділянці фронту, який контролює Україна. Позиції сепаратистів настільки близько, що їх можна розгледіти неозброєним оком.
Бачите, прямо, якщо подивитися, терикон і дві башні. Це десь 1,5 кілометра. Так, 1,5 кілометра десь там?
Дальше трохи, даже два.
Ну, 1,5-2 кілометри тут, власне, там знаходяться їхні позиції, укрепрайон їхній вже. І постійно йде така позиційна війна, окопна так звана.
Зараз тут воюють бійці правого сектору, кілька підрозділів Збройних сил України та добровольчі батальйони Дніпро і ОУН. Бої не стихають ні на день. Зараз, пояснюють військові, працює здебільшого артилерія ворога.
Работают градами, работают минометы, шмарики хорошие. Если такая штучка попадет, сами понимаете, что никакой ни броник, ни каска ничего спасти не сможет. Здесь вы наблюдаете, да, как вот работали по нам. 45-тонные плиты не витримують.
Сепаратисти обстрілюють як позиції військових на околицях села, так і центральні вулиці Пісок. Військові відповідають з усіх стволів. Цього разу вдалося засікти укріплені позиції бойовиків. Бійці правого сектора намагаються вибити сепаратистів залпами з гармати «Рапіра».
Результат положительный. Сегодня уже две точки мы накрыли. Вот, то есть укрепленное помещение было здесь вот в селе, в доме у них. Сейчас работаем вчера по новым точкам, которые обнаружили.
Військові підтримують мінометним вогнем. Піски – стратегічно важлива точка на карті, адже без контролю над цим селом втримати аеропорт буде неможливо, пояснюють бійці.
Ми не даємо нашому ворогу розгортатись. Якби ми його маємо можливість прямо на марші їх подавляти. Вони ж в той же самий момент, ми стоїмо на висоті, вони нас не бачать, вони не можуть адекватно по нам працювати.
Та попри масштабні руйнування та невпинні обстріли, в селі досі залишаються жити місцеві. До початку бойових дій тут було близько 2000 мешканців. Зараз, за підрахунками військових, близько 100 чоловік. Зараз ми на одній з центральних вулиць села Піски. Тут практично неможливо побачити будинок, який не ушкоджений уламками. Місцевих мешканців ми також не зустріли, але військові говорять, що вони тут все ж таки є. Шукати радять за написами на парканах «Здесь живуть люди». А ось як вони виглядають. Мирних мешканців нам допомогли знайти солдати. Люди зрідка виходять за межі дворів та й взагалі неохоче залишають підвали. Там зараз хоча б відносна безпека.
Ни воды, ни света, ни отопления, ничего нет.
Мы живем как цыгане.
А как вы без этого обходитесь?
Солнце стало утро, солнце село вечер.
Одна з головних причин, чому Наталія досі не залишила Піски, це сусіди. Подружжю пенсіонерів Лідії Іванівні і Петру Дем'яновичу нікуди їхати. Обидвом за 70 і без сторонньої допомоги вони обійтись не можуть. Чоловік вже не підіймається з ліжка, бабця пересувається з паличкою. Вже 5 місяців вони не отримують пенсій, тому виживають виключно завдяки гуманітарній допомозі і військовим.
Гуманітарку то давали два по батону, йому батон і мені батон. А тоді буханочку на двох одну буханочку принесли.
Під час Другої світової війни Лідія Петрівна була ще зовсім маленькою, але спогади залишились. Зізнається, зараз важче і страшніше.
Що оце робиться? Зачем на людей отаке все? А? Чим ми завинили? Чим ми перед Родиною завинили вот бомбежку нам устроїли?
Чоловік хворіє на цукровий діабет, а для лікування потрібен інсулін. Запаси вже вичерпуються, і де наступного місяця братимуть ліки, поки що не знають. Як Лідія Іванівна, так і сусідка Наталія розчаровані новою українською владою, не розуміють, чому їх залишили на призволяще, адже над їхнім селом зараз встановлений жовто-синій прапор. Левко Стек для Радіо Свобода з Донеччини.